Доброго дня, Іванов Дмитро, представник Офісу реформ при регіональному відділенні Асоціації міст України в Чернігівській області, також депутат обласної ради. Ну, сьогодні ми якраз спілкувалися по питанню Державного фонду регіонального розвитку. Ну, ситуація така, що в Чернігівській області Державний фонд регіонального розвитку 112 мільйонів гривень і практично все вже використано. Ну, на щастя, використовується освоєння непогане, але хотілося б звернути увагу на те, щоб місцеве самоврядування і державні адміністрації звертали уваги на проекти, щоб проєктували якісно. Бо якщо не профінансується з цього джерела, то може профінансуватися із інших джерел. І хотілося б, щоб проекти були якісні і вони мали якісь інноваційні методи вирішення проблем. І, звичайно, це є запорукою успіху для громад, для того, щоб отримати додаткове фінансування.